Богданчик Кубович виглядає менше свого віку, дитині два роки і два місяці, однак важить він всього дев'ять кілограм. Окрім складних і ранніх пологів, операція у два з половиною місяці з видалення доброякісної судинної пухлини у дитини розпочались проблеми з травленням. Від материнського молока дитина відмовилась, на суміші вдалося протриматись до року. Місцеві лікарі направили Марію Кубович з сином до Києва на обстеження. Вже там виявили первинну непереносимість лактози, харчову алергію на молоко, картоплю, рис і пшеничне борошно. А ще виражений хронічний гастрит з гіпотрофією, ентероколіт, дисбіоз. Прописані дієти не допомогли, малюку ставало гірше навіть від дозволених продуктів харчування.
У нього були страшенні істерики від болю. Він міг проснутися і кричати, поки йому не поставиш знеболювальну свічку, йому дуже болів животик, у нього було страшенне здуття. Я знову забула тривогу, що з дитиною робиться. Зверталася до дільничного гастроентеролога і сказала, у вас є діагноз. Все. Все, що у вас написано в карточці, більше сказати нічого не можу.
І родина прийняла рішення їхати в Варшавську клініку. Там малюк пройшов ще низку обстежень, де виявили непереносимість фруктози і бактеріальне захворювання кишково-шлункового тракту. Польські медики прописали лікування і дієту, адже останні місяці дитина могла їсти лише гречку. Втім, і це сильно не допомогло.
Він не переносить навіть тих продуктів, які можна, які окреслені дієтою. Тобто овочів, каші вівсяної йому можна, але він з невідомих причин глютену він не переносить. Йому можна кукурудзяну кашу, він її не переносить. В раціоні лишилася оця ж каша сінлак польська і гречка. М'ясо трошки курячого, трошки курячого яйця, все. І е, вони кажуть, що якби це була дитина поляк е, або дитина, яка має оце польське страхування, вони б нам вже робили це обстеження на метаболічні чи аутоімунні порушення, тому що є ще щось, що провокує отаку, е, отаке непереносимість всієї їжі.
Такі проблеми, як маленького Богданчика, трапляються один раз на сто тисяч дітей, говорить лікар. В Україні немає ані бази, ані спеціалістів, які б допомогли маленькому рівнянину. До того ж, чим швидше встановлять точний діагноз, тим більше шансів на дієвість лікування.
Причини так і не знайдено. Аутоімунні процеси знайшли, зміни по аналізам різним там познаходили, але до кучі не звели. І от щоб ту дитину розібратися, чому так, і що чекати далі, як, як вести цю дитину, як лікувати. Ця дитина вже отримала стільки лікування, що де, ну, деякі дорослі за все життя не отримують.
Вже понад тридцять тисяч гривень родина витратила на пошук точного діагнозу. Скільки коштуватимуть усі нові необхідні обстеження, жінка не знає. Один день в стаціонарі Варшавської клініки коштує чотири тисячі гривень. Благодійні ж фонди не беруться за цей випадок, адже зазвичай кошти збирають лише для лікування. Тож остання надія у Марії на добрих людей.
Ми вже так багато дуже витратили і вже зверталися і до місцевої влади, і Різні благодійні фонди, і по рідних, близьких, і збори в соціальних мережах. Уже свої власні ресурси вичерпалися давно, і ми самі просто не в змозі, не в змозі зібрати таку суму. Ця сума дуже велика. І тому я дуже прошу всіх, хто має можливість, допоможіть, не залишайте нас наодинці з цією, з цією бідою.
Допомогти маленькому Богданчику одужати може кожен. Перерахувавши кошти на обстеження та лікування дитини можна на банківську картку, реквізити якої ви зараз бачите на екрані. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.